Префайного, благословенного, натхненого дня четверга. Слухайте, який файний час. Як то файно зранку піднятися на гору, прокачати вени. У мене враження, що Господь мені всі форсунки почистив. Та й слава Богу, так і має бути. Рекомендую. Хочете відновитися трошки, то підіть десь у гору, підіть, дайте собі навантаження, бажано зранку і просто щось неймовірне. Сьогодні навчають нас діти, і така цікава ідея на днях почув від одної паломниці, дівчинки, що коли <laughs> вона має проблеми з якимись друзями, то описує друзів у споминки, ні? У ці списки, які ми пишемо на літургію, там за навернення, за укріплення здоров'я, щось там, щось там, і імена, і намір. І вона так файно так зауважила, каже, а чого я за них пишу наміри, я за них молюся, а вони все рівно бувають такі нестерпні, ці друзі, ні? А чого я за них пишу то-то або то-то, а вони все рівно такі бувають чудні. І тут, слухайте, <laughs> декілька хороших ідей. По-перше, я на днях, пам'ятаєте, чи в Фейсбуці, чи в Інстаграмі, вже не пам'ятаю де, просив вас, що їду в паломництво, пишіть свої імена або наміри, за що варто помолитися. І я був здивований, яка величезна кількість повідомлень мені прийшло і в Інстаграмі, і у Фейсбуці, і справді і за військових, і за тих, які в полоні, і просто там у ситуаціях буденних. І я зрозумів, що, слухайте, варто час до часу справді і оголошувати, і наголошувати на тому, що ну, якщо ми маємо певні труднощі або певні питання, ну то молімося. То слухайте, так ми ж є одні в одних. Ми ж є одні в одних. Ми ж вроді віруючі ніби, здається, з вигляду. То молімося один за одних. То допомагаємо один одному в молитві і в молитовній боротьбі. Це ж так файно, коли ти не сам у своїй біді, коли ти не сам у своїй проблемі, а є до кого звернутися, правда, є кому сказати, що слухай, допоможи, помолися, борися зі мною за цю річ. А друга річ, оце, власне, файна ідея, коли маєш непорозуміння з друзями, коли маєш непорозуміння з братами і сестрами, коли маєш непорозуміння з родинами, то із злості і ненависті напиши споминок «Боже, благослови їх». Ні? <laughs> Тобто нехай це буде таким вилиттям, одним із способів, ні? Вилити гнів свій. От, а я за тебе буду молитися. Ти мені шкодиш, а я тебе благословляю. Ні? Ти там викидаєш мені якісь коники, а я буду молитися, аби Господь тебе охороняв. Ти там, не знаю, щось не погоджуєшся зі мною, або робиш моє життя некомфортним, а я буду молитися, аби Господь тебе благословив і дав тобі життя комфортне. Ну бо чому ти так реагуєш? Бо, напевно, в тебе самого щось є. Бо твоя реакція – це наслідок.
Те, що ти такий кусючий, те, що ти такий їжак, це лише наслідок того, що відбувається всередині. І тому напишіть когось на споминок на літургію. Ні? Напишіть: я молюся за свого друга Івана, бо мій друг Іван поставив мені підніжку, бо мій друг Василь там висміяв мене, або там хтось мене образив, або щось. Напишіть за нього. Тобто я хочу його благословити. І напишіть власний намір. Цікаво, що я собі взяв таку також традицію від свого друга, отця Володимира, такі якісь специфічні цікаві споминки я собі відкладаю і роблю колекцію. Хочу собі зробити так на стіні і зробити колекцію. Одного разу, пам'ятаю, навіть маленька дівчинка, я десь колись про це говорив, Соломія писала: тато, за кого вона молиться? Вона не написала по іменах, а тато, мама, баба і Зефірка, ні, пес Зефірка. <laughs> Тут тобі так сміявся, не? Тобто обов'язково пишіть у споминках: Боже, збережи мого песика. Тобто йдеться про те, що Боже, благослови того, кого люблю. Або Боже, благослови того, кого хочу любити. Сила. Тому, по-перше, не забуваємо молитися. І не забуваємо просити про молитву того, кого любимо, того, кому довіряємо, того, власне, хто нам може допомогти. А друге, це не біймося знову і знову писати оці імена на молитву в літургію або на якісь інші молитви. Особливо тих людей, які прикрі для вас. Особливо тих людей, які щось вам нашкодили. І я думаю, що це буде вельми непоганим способом, аби їх благословити, аби їм якось допомогти у цих їхніх заносах. Файно. Дякуємо дівчинці за ідею. Будьте благословенні. Молюся за вас тут, у Меджугор'ї, на цій горі хресній. Невелика, ну, але гірка. Благословляю вас, своїх парафіян, дружину улюблену першу, дітей і всіх вас, хто дивиться. А хто поставить лайк, то взагалі благословляю удвічі. А хто поставить якийсь коментар, то взагалі будьте благословенні віднині і повіки. <laughs> Класно. Така трошки маніпуляція, але хай буде. <laughs> Майтеся файно. Мир вам. Благословляю вас.